Доброго дня, з вами канал Електротяга. Сьогодні я розповім, як я полагодив контроллер, доволі таки потужний, який напроч відмовлявся працювати. Мотор зовсім не обертався, ніякої реакції не було. Я коротенько розповім логіку ремонту, як я зрозумів, що було не так, і як я це полагодив. Давайте, поїхали. По-перше, я його розібрав і добрався до його плати. Звичайно, спочатку треба оглянути всю плату, подивитися, щоб не було ніяких дефектів. Дефектів не було. По-друге, я взяв тестер, установив його на замір вольтажу і зробив заміри між мінусовою клемою і фазами. І побачив, що на одній з фаз, на жовтій фазі, завжди висить напруга батареї. Цього бути не повинно. Таке може бути з двох причин. Або транзистори пробились, і плюсова напруга напряму через транзистори пробиті йде на фазу. Або з якихось причин у нас на транзистори може йти сигнал, який їх відкриває. І навіть справні транзистори в такому випадку будуть посилати напругу на фазу мотора, навіть коли її там не повинно бути. Оце в нас транзистори, які відкривають плюс на фазу, на фази мотора. Тут у нас три фази мотора. Одна, друга і третя. І я помітив, що на оцій фазі у нас завжди висить плюс. За плюс у нас відповідають оці чотири транзистори. Один, другий, третій, четвертий. Коли я поміряв, яка напруга на ключах цих транзисторів, яка відкриває ці транзистори, я побачив, що на всіх ключах цих чотирьох транзисторів висить теж напруга батареї. Коли я перевірив те саме на інших фазах, то на інших фазах у нас немає напруги на ключах. Отже, і тут не повинно бути. Після цього було два варіанти. Або у нас всі чотири транзистори вийшли з ладу, або у нас вийшов з ладу один транзистор, і він пускає напругу якраз таки на всі три ключі останніх трьох транзисторів. Після цього я нарисував схемку, от вона, і де зрозумів, що у нас виходить, якщо один з транзисторів у нас пробився на ключ, на ньому повинно бути між плюсом і ключем найменший опір. Тому що якщо ми міряємо на справних транзисторах, то у нас по ланцюгу йде ще два резистори по цепочці на платі по 10 Ом. І плюс іще на пробитому транзисторі ще якийсь супротив повинен бути. І виходить, що на пробитому транзисторі супротив повинен бути менший, ніж на останніх непробитих.
Тоді я взяв і заміряв супротив між плюсом та ключем на всіх чотирьох транзисторах, і вийшло, що на оцьому транзисторі, бачите, він випаяний вже, супротив був 6 Ом, а на трьох останніх 26 Ом. Це якраз відповідає тим транзисторам, які стоять на платі. У нас виходило так, що напруга батареї попадала на ключі оцих трьох транзисторів через резистори на платі. Два резистори по 10 Ом. І виходить, що коли ми міряємо між плюсом та ключем справних транзисторів, у нас два резистори по 10, це 20 Ом, і плюс опір пробитого транзистора це іще 6 Ом. 26 Ом на цих трьох транзисторах. Таким чином я вичислив, що у нас пробитий саме цей транзистор, і мені не довелося випаювати усі транзистори для того, щоб їх перевіряти. Я випаяв тільки лише його і подумав, що якщо у нас є три транзистори, то якнайменш в холосту ми можемо запустити цей контролер, і він повинен запрацювати навіть без одного транзистора. Я під'єднав цей контролер до мотора, подав на нього напругу, і тепер контролер працює. Єдине, що в мене залишилось, це замінити несправний транзистор. Але він і на трьох транзисторах на холостому ходу буде працювати добре. Навіть з невеликим навантаженням цей контролер уже здатний працювати. Але все ж таки транзистор треба замінити, хоча заміна транзистора це не таке просте діло, як може здатися. Але це вже зовсім інша історія.